Пропонується до продажу садовий центр Gradina Mea у Молдові. Gradina Mea – це один із найбільших садових центрів, що має дві філії у Молдові з двомовною e-commerce платформою. Налагоджений та прибутковий сезонний бізнес, що має підтверджений грошовий потік. Працює на орендованих довгостроково земельних ділянках загальною площею дві тисячі п'ятсот квадратних метрів, розташованих поруч із мережею метро. Бізнес пропонує понад вісімсот позицій – від молодих рослин і дерев до декоративних кущів. Також у продажу є засоби для догляду за газонами, садовий інвентар, насоси та агрохімікати. Функціонує зручна онлайн-вітрина та експрес-доставка по всій Молдові. Близько вісімдесят відсотків виручки приносить офлайн-продаж. Садовий центр має розвинуті соцмережі та сі ар ем-базу з десяти тисяч клієнтів. Середньорічне зростання бізнесу до п'ятнадцяти відсотків. Облік автоматизований. У команді п'ять працівників. Основною клієнтською аудиторією є садівники-любителі, ландшафтні підрядники та корпоративні замовники. Загальна вартість активів без Пе Де Ве становить близько чотирьохсот тисяч євро. Річна виручка з урахуванням Пе Де Ве до ста двадцяти тисяч євро. Чистий прибуток за сезон складає від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч євро. Пропонується до продажу сто відсотків активів підрозділу Gradina Mea. Ціна бізнесу становить чотириста сімдесят чотири тисячі євро з Пе Де Ве.